До речі, якщо ви хочете серйозно розібратись, як усе працює, послухайте попередній випуск. А це, як стендап із митного кабінету, смішно, бо боляче. Підписуйтесь на AuctionAutoPlace, щоб мати і правду, і сміх в одному місці. Чи існує митний брокер, який ще не зневірився в системі?
Да, дуже молодий. <laughs> Напевно, ну я не знаю. Нас, я знаю, в кожного брокера, там пройдися по брокерах, всі тобі скажуть, що є свої, е, якби, певні методи вирішення оцеї надмірної бюрократії. Але знову ж таки, якщо не буде тої бюрократії, то ж, певно, будуть робити, що хочеш, знаєш. Ну, цей певний етап з тими документами, так, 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 так. Це, ну, напевно, роками напрацьовувалося, щоб, ну, менше було там хитрих, як я кажу, менше там всяких нюансів було. Через то, типу, ну, такий довший процес. Є багато яких варіантів, що можна було попростити. Наприклад, ну, блін, якщо автомобіль замитнився в Європі, скажімо так, ну, є нюанси, коротше, блін, по європейських документах в нього все окей, приїжджає в Україну, вам не вистачає там того, того, того. Знаєш, <laughs> типу, якась така дурня починається. І от починаєш, ну, доказувати, пояснювати, що такі документи, що все вистачає, там, ну, ну, коротше, є, є певні нюанси, але в основному вже мені це привично, знаєш, спочатку то я там теж був такий дуже амбітний, <laughs> доказував, ними там, ну, пояснював, що то так має бути, а не так, ну, типу. А зараз окей, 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 окей. Ну, самий топ це у нас було, <laughs> блін, в МРЕО реєструють автомобіль, ну, ми розмитнили згідно документів, там, марка, модель. А в МРЕО кажуть, має бути ще маркування моделі. Там, ну, по, по потужності і по навантаженню, це був вантажний автомобіль. Я кажу, так в документах не пише. А на машині пише. Кажу, ну окей. Кажу, на багатьох машинах пишуть всякі написи, то що все маркувати? Ні, треба тільки моделі. Кажу, так в Європі проходить по документах так, як є, ну без маркування. В Європі не знають, що пишуть. Йопа мать, тут, то, курва, німці випускають свою німецьку машину і в німецьких документах не знають, як написати, а ти тут в Україні, блін, ну, ну чесно слово, це, це був, знаєш, такий от супертоповий експерт в МРЕО. Ну,
Я, як ти вирішував цю історію?
та нічого, він писав висновок, що, ну, має бути так, та ми там вирішимо. Ну, тоді вносяться зміни, відповідно. Але це знову ж таки, ну це примха інспектора. Якщо весь світ, вся Європа їде так, ну, ну для чого це? Просто бо він так захотів. Ну таке от, є такі нюанси, але це теж, знаєш, у нас, у нас ще, поняв, ну, нема такого єдиного регламенту. От кожен як собі хоче. Один так, один так, один так, один так. Типу, блін. Попадеш на якогось такого інспектора, який чи не в дусі, чи не знаю. У вас тут неправильний опис. А який має бути? Такий, такий. Ну, блін, а чого такий? Ну, ми там п'ять років так оформляємо, чому має мінятися опис? Ну, бо так. Ну, бо так. Ну, знаєш. <laughs>
А ми переходимо до наступного блоку. І е, наступне питання до тебе. Якщо людина пройшла самостійно увесь процес розмитнення, їй вже можна довірити країну?
Ну, ні, країну ні, напевно. <laughs> Тут більше нюансів. Ну, якщо чувак від початку до кінця протерпів <laughs> тиждень, враховуючи ті ночі на кордоні скрізь, ну, то, скажімо так, людина дуже терпима, да, да, дуже терплячий такий напористий чувак.
Терпима.
Ну, я думаю, що з ним можна мати справу. Да.
Розкажи ще, яка найабсурдніша ситуація з документами, яку ти бачив на практиці в тебе була?
На початках, як тільки я, ну, починав працювати, то, скажімо, потік машин був набагато більший. Не знаю, з чим це зв'язано. Може, тоді просто більше їх везли, може, зараз вже вистачає тут на Україні. Ну, може, це ж зв'язано з тою ситуацією, що зараз в Україні, що не так масово їде. Водії, нормальні чуваки, то приїде без техпаспорта малого, там, ну, в німецьких є два документи, великий і малий. Без малого приїде. А де? Та я не знаю, кажу, мені не давали. Ну, кажу, як не давали? Кажу, ви ж скидали на ПДшку всі документи. А, да. Я, напевно, десь загубив її. Ну, і там така от, ну, тоді шукайте. Пішов. Да, в мене в паспорті воно. Ну, такі, а, ну, зразу йде в отказ. Ні, не було таке документу. Все, чувак, забудь, що ти мене вчепився, знаєш. Я привіз все, все, що є, це і все. І так, ну, багато, знаєш, в основному, якщо якийсь водій некомпетентний, ну, не ти особисто купляєш цю машину, а коли ти не маєш водія, який тобі привезе там товар чи транспортний засіб. Ну, водії, я не знаю, куди вони спішать, ви ж, чуваки, будете в дорозі самі з собою сидіти там, ну, блін, енну кількість годин. Куди ти там спішиш, знаєш? Тож перегляньте всі документи, то приїде, то помилки в тих документах. Так мені там дав логіст чи там той брокер європейський. Так а ви ж, ну, то возьме якісь там не від своєї машини документи, була навіть така ситуація. Чекаєш, присилають поштою, типу, ну, ті досилають документи там. Ну, коротше, отаке от нюанси. Ну, але це більше помилка, я навіть не знаю, що. Ну, по-перше, того, хто віддає ті документи, теж не дивиться, куди віддає, знаєш, і що віддає, що за документи. І, ну, другий там нюанс, водій так само, ну, взяв, загрузив та й поїхав собі. Ну, чувак, блін. Ну, навіть взагалі, то окей, що ти їдеш по Європі, а тебе, ну, транспортна поліція по Європі спиняє, а в тебе хоп, не ті документи, там штраф, там тисяча євро, ну, чи не знаю, не знаю, може більше п'ятсот тисяч, не знаю, я не знаю, які там штрафи, ну, в залежності від того, наскільки це грубе порушення. Тоже такі до собі спокійно, знаєш, ну, такі чуваки. Так, найбільший нюанс, що без документів приїжджають, ну, або не з тими документами, з помилками, знаєш.
В них вийшло, поки вони не впеклись, правильно?
Ну, добре, коли все добре, знаєш, а коли от дадуть штраф нормальний, пару тисяч євро, зразу, да, зразу всі звільні починають працювати, <laughs> знаєш.
Вже починає чухатись.
Що таке розмитнення під себе і як часто люди потім собі за це дякують?
Ну, це так, знову ж таки, як ми говорили, коли ти особисто, є можливість поїхати, подивитися, купити цей автомобіль особисто для себе. Ну, це на фізичну особу, так як ми називаємо. Це фізична особа сама собі купує транспортний засіб і їде. Тобі більше треба самому розбиратися багато в чому. Бо от коли перевізники, вони ж возять транспортні засоби, товари, вони більш-менш там, ну, орієнтуються, які документи, де взяв, е, позамитнився, ну, на митниці там в Європі, в Польщі, Німеччині, де там замитнюються. І, ну, зв'язався з брокером, поскидав йому, він виставив ПДшку, і все, ти заїхав, типу, окей. А коли ти сам, то от ці нюанси, знову ж таки, так як ми в першому питанні говорили, ну, романтика в тому, щоб був гарний в тебе цей е- консультант, як з тої, так і з іншої сторони. Відповідно, краще, ну, блін, е- якщо нема змоги поїхати, то скористатися спеціалізованими якимись компаніями, ну, хто продає там машини, хто зв'язується з тими продавцями так само. Простіше так, ну, скажімо, ніж тобі особисто. І знову ж таки, ти поїхавши сам, наприклад, як я там автомобілі мав один, той самий, зі мною. <laughs> І цей, е, я поїду, то ж не факт, що я там при, куплю класну машину. Я, походу, куплю таку машину, яка ще може стінки не виїхати, і гайки її, знаєш. Там ж теж треба розуміти, що коли тобі продає людина в Європі, яка <laughs> володіє твоєю мовою, ну, не факт, що він європейець, ну, не факт, що він не може тебе <laughs> так само.
Тобто в Україні пробіг не скручують, його скручують там.
<laughs> По-різному, ну, скажімо так. Ну, я думаю, що скручують скрізь і там, і тут. Бо, блін, серйозно, ну як машина може мати до двохсот тисяч срок експлуатації двадцять років там чи більше.
Тож по всіх блоках б'ється, що пробіг оригінальний.
Ну так, машина коштує тисячу п'ятсот євро, там з блоків тільки те, що підзарядка до телефону, це єдиний блок, який там є. Ті всі машини від нього.
Наскільки сильно євробляхи ще досі живі у дві тисячі двадцять п'ятому році?
В основному їдуть машини на закордонні реєстрації, їздять, це ті, які без розмитнення, це під фонди, ну, на військові частини, які, ну, окей, є потреба в техніці, і тоді вони завозяться просто на військову частину, і тоді вона там їздить на тих європейських номерах. Але я думаю, що маленький шанс, що їх будуть знову реєструвати, легалізувати. Хіба ті, що зараз на фондах, якщо закінчиться та ситуація, ну, в Україні, яка є, то може буде якась е, регламент, коли будуть їх там якось реєструвати вже на постійний облік. А так зараз, щоб, ну, так як для себе євробляху, то я думаю, що така собі ідея не класна. По-перше, штрафи, ну, зараз будуть тебе поліція зупиняти, документи в тебе не зрозуміло які. Не варіант їх зараз завозити і ними займатися.
А скільки часу можна зараз їздити на, на євроблясі без розмитнення?
Та взагалі, ну, їх не можна їздити, і тоді не можна було їздити. Просто там, ну, згідно Стамбульської конвенції, по-моєму, чи як той закон називався, коли ми приймали всі разом, вся Європа, цей законопроект, що Нерезидент тої чи іншої держави, ну, потрапляючи в ту чи іншу державу на своєму особистому транспортному засобі, має право їздити там до року часу. Далі тобі треба його розмитнювати, реєструвати на номера тієї країни, де ти будеш проживати надалі. Наприклад, якщо ти з України навіть заїхав в Німеччину і живеш там, їздиш на українській реєстрації там до року часу, тобі все одно треба її або вертати в Україну, або реєструвати на німецькі номера і вже їздити на своєму автомобілі. Але знову ж таки, треба його розмитнювати буде. І в Німеччині, ну, Німеччині не знаю, знаю, що в Польщі, по-моєму, ти платиш так, як і в нас, десять мита, двадцять П Д В, якщо це не з Євросоюзу автомобіль. Коли з Євросоюзу, там інші якісь ставки йдуть. Ці євробляхи, які зараз в Україні, ну, тоді їздили, то був період. Так само це, ну, заїжджав швидше все не резидент України, там поляк, літовець, німець, ну, хто має не український паспорт. І, відповідно, він тут має право їздити рік. А як їздить е, третя особа, ну, то, по суті, є порушення. Ну, якісь там було умовно доручення, якісь це, але знову ж таки, ну, це так. Порушення не порушення, але, ну, блін, ну, ми ж в українських номерах по Європі не ганяємо масово. Тільки там певний період часу. Просто там за порушення жорстчі штрафи, <laughs> там ти порушив пару тисяч євро. Клац. Ну, можеш там відсуджувати, доказувати, але знову ж таки, там дуже з тим жорстко.
І розкажи, будь ласка, чи має митна система прояви гумору, чи вона тільки робить вигляд, що вона така смішна?
От там такий дуже глибокий гумор. <laughs> Там все, я розмитився. Да, до завтра. <laughs> Завтра приходьте, у вас там ще проблеми з документами. Ну, такий саркастичний гумор. Ні, ну я думаю, що якщо у вас все окей з документами, то тоді вам обом смішно. <laughs> А коли у вас якісь нюанси, то смішно тільки <laughs> інспектору, а вам потім треба це все виправляти.
Друзі, я вам нагадую підписуватись на нашу платформу AuctionAutoPlace, а ми переходимо потихеньку до блоку наступного. І є питання таке. Якщо скласти всі платежі при розмитненні, яка частина авто виходить твоя?
Все, ти ж за все платиш. <laughs>
Про вартість авто і, і вартість розмитнення, співвідношення ось цих цін.
Плюс розмитнення. Ага. Тут, а якщо, наприклад, авто півтори тисячі євро, так як ми були, раніше питання.
Ну, давай ми там візьмемо авто за шість з половиною тисяч євро. Чи за шість, щоб легше рахувати.
Лег- легковий?
Так.
Десь так само розмитнення. шість тисяч буде. Ну, ну не шість, ні, менше. Я думаю, тако десь від трьох, три, від трьох до п'яти десь, я думаю, в такому діапазоні. Якщо це якийсь там бензиновий автомобіль, свіжіший. Якщо дизельний, Ну, може бути, да, може бути шість-сім. Приблизно таке саме. Але просто інша ситуація, коли це старий дизельний дурачок, <laughs> який там коштує тисячу євро і двохлітровий або два і п'ять дизель, то вартість, мабуть, розмитнення буде в два-три рази більше вартості автомобіля.
То виходить, бензинові авто вигідніше розмитнювати?
Дешевше, не, не факт, що вигідніше. Ну, якщо на продаж, да, а якщо для себе, не знаю. Хто що любить, хто любить дизель, хто любить бензин. Просто е, там ставка е, акцизного нарахування на бензинові е, автомобілі легкові нижча, ніж на дизельні. От і в цьому нюанс. Але знову ж таки, якщо автомобіль свіжіший, там двадцятий рік, то там приблизно однакова ставка. Що дизель, що бензин.
Угу.
Для старіших там трошки жорстче з ними. Старічків вже так. <laughs>
Вони як батьки. Вони як батьки, які платять на весілля.
Їх треба поважати, я розумію.
Чому сума за розмитнення виглядає як рахунок з весілля?
<laughs> Да, як в мене товариш женився, то він, да, до весілля йому вийшло десь. Десь, на, не, ну я тобі скажу, що деколи розмиття дорожче якось. <laughs> Це якщо якийсь такий автомобіль люксового класу, то весілля дешевше буде <laughs> зробити, чим розмитнитись.
Чи справді дизель – це нова релігія українського покупця?
Блін, щось да. От західний регіон, всі дизеля, не знаю. Серйозні пацани на тракторах їздять, ну знаєш. Типу.
Треба диму напускати трошки.
<laughs> Да, да. Ні, я не знаю, скажу, щось у нас, да, більше люблять дизель е, на Західній Україні. Тут взяти південь-схід, вони любили на свій час бензинові чомусь автомобілі. Був період. А в нас в основному, да, дизель. Ти бачиш, Європа, напевно, дизельних також більше автомобілів е, по Європі старіших було. Ну, як, як нових. Зараз, певно, може бензин, дизель плюс-мінус так, може бензину більше. Бо і за екології, там ж вимога вища стала, євро шість, не нижче. Бензин легше почистити, як дизель. Дизель там більше тих фільтрів, каталізаторів, всього того, всіх тих приколів, які мають забирати ці викиди. Але знову ж таки, і за економії пального, ну, на той час, коли дизель виходив, е, ну як виходив, ну, вже працював там двотисячні, дві тисячі п'яті роки, там, до десятого, розхід був суттєво нижчий, як бензина. З цим, може, зв'язана була і філософія в Європі, збільшення продаж дизелю із-за того, що в загальному ти економиш на їзді на пальному на сто кілометрів, відповідно на роки експлуатації. І, напевно, із-за того у нас така, ну, типу, любов до дизеля, що менший розхід. І дизель був дешевше, зараз вже ні. <laughs>
Ми колись проводили розрахунки з товаришем, два авто з салону, дизельний і бензиновий, той самий об'єм двигуна. Різниця дизель суттєво дорожчий був як бензиновий, але якщо перевести в час експлуатації там п'ять-десять років, то воно майже один на один виходило. Тобто можна було взяти дешевше бензинове авто і з більшою вартістю кожного кілометра все рівно вийти там через десять років на ту саму ціну.
Е, ну, там зараз же нові автомобілі, так як ти кажеш, солона, то там невелика різниця в них. Дизеля там шість-сім, та й бензина там сім-вісім, на літр на дві більше бере. Це, це, як ти кажеш, на відстані в десять років то ти цього не побачиш. А це так було з електриками, ну, з електричними автомобілями.
Так от тож.
Новий електричний автомобіль, ну, в принципі, він зараз теж заряджений, коштує нормальні гроші. В Європі коштував там шістдесят-сімдесят тисяч євро, а новий бензиновий чи дизельний сорок-п'ятдесят. Так як, яка економія в електриці? Що ти не заправляєш його, так ти відразу переплачуєш велику суму.
Тобто ми все рівно виходимо на одну ту саму цифру.
Так, як той самий, тільки в лівій руці. <laughs>
Е, який найекономніший і найбезглуздіший спосіб возити авто тобі відомий?
Ну, з євробляхами. <laughs> Це, ну, це добре, якщо так сталося, що їх так було багато, і держава пішла на зустріч е, всім автомобілістам і дозволила їх там, ну, легалізувати, розмитнити. Це ок, це, ну, великий плюс, що знайшли таке порозуміння і власники автомобілів, і, ну, держслужбовці. Це ок. А якби було по-іншому, якби держава сказала, ну от ні, ви порушуєте закон, будь ласка, забирайте автомобіль назад в Європу. Ну тоді б це ж був би парадокс, це просто були б великі склади непотрібних автомобілів без документів. Ну, по суті, в них документи не, вже не дійсні на той час були би. Ну, це, як на мою думку, одна з самих безглуздіших. Але, блін, ну кажу, тоді так взагалі класно. Ну, ну, як скажемо, я то навіть мені цікаво, ну, кльово, кльово, що так держава відреагувала. Дуже позитивно, типу, ну, всіх підтримала. Ну, так рідко буває, <laughs> взагалі, але ну, так сталося. Це окей, да, але це, це дурня, як по мені. Ну, там було порушення трошки.
А як ти вважаєш, чому митна система не винагороджує тих, хто чесно все платить, а потім ті, хто користується оцими хитрощами євроблях і виходять такі: оп-оп-оп, я знов когось обхитрив.
Митні платежі всі платять. У нас же ж, ну, будь-який товар заїжджає з розмитненням. Це був тільки, ну, вікно, коли на початку повномасштабної це дали там всякі, не знаю, три чи чотири місяці безплатно завозити для особистого використання транспортні засоби. Оце таке було вікно, що не платилося. А так то всі платять митні платежі. Та ті самі євробляхи. Ну так, вони проскакували так. Але знову ж таки їх, ну, легалізували, вони все одно посплачували митні платежі, так і так. Ну, тобто, що не винагороджує... Ну, блін, бо там порушення. <laughs> Ну, як тут, ну, ти, ти ж не можеш е, сказати, чувак, ну, порушуй собі та й порушуй. От ці платять, молодці, там вам скидка в кінці року. Ну, так ж теж не скажеш, ну, не можна сказати порушуй. Було порушення, але просто Таке, ну, якби незначне, або, ну, в принципі, в перес... в пересіканні кордону порушення не було. Порушення було вже учасникам дорожнього руху, які їздили не на своїх автомобілях. Тут було порушення. Тут митниця не до чого, тут треба вже, щоб інші органи розглядали, типу, ну, на яких документах, які права мають їздити ці транспортні засоби. Ти, ну, не розмитнений можеш їздити, якщо авто вже, ну, заїхало в режимі імпорту в Україну, п'ять днів в межах області, десять <laughs> в межах іншої області. І далі тобі масово розмитнювати. Бо тут йде вже порушення, і тут і великі штрафи, автомобіль на штрафмайданчик, ну, коротше, багато нюансів є. Які краще, дешевше буде просто чітко розмитнити все і не мати ніяких проблем з цим.
Друзі, якщо вам після цього подкасту стало легше, значить ми все робимо правильно. А якщо хочете конкретики, цифр і реальних порад, повертайтесь до нашого серйозного епізоду, він і досі актуальний. А посилання на нього ми залишимо в описі до цього відео. Це була перша частина іронічного подкасту AuctionAutoPlace. І вже зовсім скоро ми прийдемо до вас із другою. Підписуйтесь!